Як ветеранам знайти роботу? Про це далі з нами відеозв'язком Анастасія Селянінова, виконувачка обов'язків начальника навчально-аналітичного центру Українського ветеранського фонду. Пані Анастасія, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, доброго дня.
Отож, 30% ветеранів зараз не можуть знайти роботу, попри те, що ринок праці потребує робочих кадрів. Про це свідчать дані дослідження Українського ветеранського фонду. Перекваліфікація та працевлаштування ветеранів, виклики та можливості. Фахівці фонду проаналізували чинне законодавство щодо забезпечення трудових прав ветеранів. Також розробили комплекс рекомендацій щодо вдосконалення нормативно-правових актів і дослідили та презентували найкращі міжнародні практики щодо вдалого впровадження норм регулювання трудових прав ветеранів. Пані Анастасія, ну і власне з самого дослідження розпочнемо, як його проводили і фактично яка була така вибірка опитування.
Так, ну перш за все скажу, що це було дослідження, яке можна назвати кабінетним, тобто воно в своїй основі має аналіз законодавства, аналіз документів, як міжнародних, так і українських. Тобто в ньому немає як такої вибірки, воно основане саме на аналізі документів.
Пані Анастасія, за результатами дослідження законодавче забезпечення трудових прав ветеранів не уніфіковане. Що це означає? Тобто немає якогось чинного одного закону, куди може звернутися ветеран і, власне, тоді вже розуміти свої права і обов'язки?
Наразі у нас кілька законів, вони, в принципі, знаходяться в цій зоні перетину захисту трудових прав ветеранів. Це закон про зайнятість населення, це закон про загальнообов'язкове соціальне страхування на випадок безробіття і, власне, закон про статус ветеранів війни і гарантії їхнього соціального захисту. Тому відповідь на ваше питання – так, це не один уніфікований закон.
Тобто фактично є кілька законодавчих актів, які мають використовувати ветерани при пошуку роботи.
Так, саме так.
І фактично ви використовували досвід міжнародних країн. Розкажіть, будь ласка, які країни брали?
Так, ми орієнтувалися на 4 країни, вони між собою трошки відрізняються за своїм підходом. Наприклад, США і Великобританію ми розглядали, там досить велика кількість ветеранів, і водночас держави виділяють значні ресурси і зусилля для того, щоб адаптувати на ринок праці ветеранів після закінчення служби. Ізраїль також ми розглядали, там також бере армія в великій кількості бойових дій, але при цьому немає такого великого розрізнення в законодавстві, яке саме підтримує трудові права ветеранів, і законодавстві, яке загалом соціально підтримує верстви населення, яке потребують трудового захисту. І також розглядали досвід Польщі. Власне, в Польщі не відбувалося останніми роками бойових дій, але там ветерани-ветеранки ще з Другої світової війни і з миротворчих місій. Тобто там зовсім інша ситуація, але також країна підтримує ветеранів-ветеранок в пошуку роботи.
Пані Анастасія, тобто фактично брали ті країни, у яких є досвід бойових дій, або ж, до прикладу, ще був 80 років тому, так, або миротворчі місії, умовно кажучи. То, зважаючи на те, що в Україні повномасштабна війна, ну і війна вже 10 років, що можна з міжнародного законодавства вже зараз от фактично запроваджувати в Україні?
Говорячи про рекомендації, я трошки до цього повернуся, але якщо загалом говорити, то це такий основний підхід в тому, щоб не надавати пільги, а надавати можливості завдяки різним програмам. Це один момент. І другий важливий момент – це така як орієнтація не тільки на ветеранів і ветеранок, а й на другу сторону, це на роботодавців. І, власне, в американському досвіді і в ізраїльському досвіді також активно проводиться робота саме з роботодавцями для того, щоб їх підготувати, адаптувати до повернення або прийняття ветеранів і ветеранів на роботу. Це такі основні речі.
Пані Анастасія, тобто правильно розумію, фактично аналізували перше – це законодавство і друге – це ті програми підтримки, які працюють.
Так, ну вони, в принципі, деякі закріплені на рівні законодавства, але так і дійсні якісь програми, які ефективно працюють з державної сторони.
Український ветеранський фонд розробив низку рекомендацій. І фактично, пані Анастасія, пропоную розглянути, які рекомендації розробив ветеранський фонд. Перше – це впровадження обов'язкових програм підтримки до цивільного життя. Розкажіть трішечки більше тут.
Отже, справа в тому, що коли ці програми мають відбутися, коли у людини закінчується військова служба, і перед тим, як вона чи він повернеться до цивільного життя, власне, має відбутися ця програма для того, щоб цей перехід завдяки якимось навчальним заходам, адаптаційним, психологічним, цей перехід був якомога плавніший і найменш травматичний.
Тобто цей перехід – це має бути відповідальність держави чи громади, у яку повертається ветеран?
Власне, да, важливий коментар щодо наших рекомендацій – це не якісь готові розроблені рішення і програми, це рекомендації. Тому тут я можу сказати, що це рекомендація, яку <laughs> рекомендується розглянути на рівні різних інституцій і уже далі розробляти якісь шляхи, як це буде найкраще втілитися. Але так, поки що ми говоримо про все з акцентом на державу.
Угу. І ще одна рекомендація Українського ветеранського фонду – це впровадження програми, подібної до GI Bill. Поясніть, будь ласка, більше.
Так, тут також можна звернутися до міжнародного досвіду. GI Bill – це програма американська, яка розрахована, власне, на ветеранів і ветеранок ще Другої світової війни в Америці. Ідея її полягає в тому, щоб допомагати отримати фінансування на освіту, перекваліфікацію. І для працевлаштування це дуже важливо, особливо якщо людина хоче підвищити кваліфікацію, отримати нову професію.
Наступне – це організація ярмарків вакансій та програм стажування у цивільних компаніях. Звідки цей досвід, як його можна адаптувати у нас?
Цей досвід ми розглядали, зокрема, в Ізраїлі. Там система працює на те, що відштовхується від того, які є зараз гарячі вакансії, де потрібні фахівці і фахівчині, і тоді це пропонується ветеранам. Тобто роботодавці зацікавлені в тому, щоб надати таку роботу ветеранам-ветеранкам. Власне, стажування дуже важливий формат для того, щоб ветеранам спробувати себе в новій професії і роботодавцям сприяти тому, що вони отримають якийсь новий досвід.
Пані Анастасія, ми, власне, чули про ярмарки професій, там, де кожен презентує з навчальних закладів, умовно кажучи, ту професію, яку може навчити в стінах цього навчального закладу. Ярмарка вакансій, а яким чином це має відбуватися? Це має відбуватися серед самих роботодавців? Це їхня ініціатива має бути?
Так, тобто саме це розраховано на те, що будуть зацікавленими саме роботодавці підприємства в тому, щоб презентувати вакансії, які відповідають, звичайно, навичкам військових, і залучати їх до себе на роботу.
А стажування у цивільних компаніях – це фактично з можливістю працевлаштування. Якщо, до прикладу, роботодавець, умовно кажучи, ветеран чи ветеранка там зійдуться і тих влаштовує умови праці, тих влаштовує, до прикладу, працівник.
Ну, загалом це пов'язані речі і якось влаштовувати ярмарки і вакансії, і стажування – це один зі способів залучити людей в свою власну компанію, або надати досвід, або спробувати для себе так нового працівника чи працівницю.
Угу. Наступна рекомендація – це розробка менторських програм для підтримки ветеранів. Розкажіть тут більше.
Власне, ця програма, вона більше ґрунтує, ця рекомендація, ідея, вона більше ґрунтується на тому, що вже в реальності відбувається у нас в суспільстві. Хто такі ці ментори? Це військові колишні, які вже мають успішну історію реінтеграції в суспільстві, які вже знайшли ту роботу і змогли відновити її або знайти нове місце для роботи, і вони можуть радити своїм посестрам і побратимам, можуть надавати поради чи підтримувати їх в цьому шляху, власне, маючи такий досить великий кредит довіри від ветеранів і ветеранок і маючи цей практичний досвід.
Пані Анастасія, раніше говорили про помічника ветерана, тобто, умовно кажучи, у громаді створюється або відділ, або вводиться посада, де людина допомагає ветерану, умовно кажучи, там розібратися у законодавстві, зібрати необхідні довідки і надати ту допомогу, яку вона може надати. Помічником ветерана в цьому випадку може бути будь-хто, хто має якісь певні навики, відповідну освіту. А я так розумію, що ментором може бути лише людина військова, так?
Та, саме ідея менторства, вона в тому і полягає, що це людина, яка вже проходила цей шлях і яка може щось порадити з власного досвіду.
Наступне – це врахування унікальних потреб жінок-ветеранок через розробку спеціалізованих програм та послуг. А тут дуже цікаво, до речі, розкажіть більше.
Так, справа в тому, що наразі чи якісь державні інституції чи програми, вони націлені саме на ветеранів чоловіків. І можуть або бути не враховані унікальні потреби жінок-ветеранок, або може взагалі не бути враховано, що вони можуть доєднатися до таких програм. І в цьому є велика проблема. Тут існує потреба і в тому, щоб досліджувати ці якісь унікальні потреби, чим вони відрізняються, і в тому, щоб це втілювати, власне, на рівні законодавства.
Наступне – це гарантування захисту прав ветеранів на робочому місці. Що тут?
Тут також можна звернутися до досвіду США, там, де є таке законодавство, яке, власне, основна його ціль – це заборона будь-якої дискримінації, і це одне з важливих прав на робочому місці ветеранів і ветеранок, тому що, на жаль, ветерани і ветеранки можуть і наразі стикаються з стигматизацією, можуть стикатися зі стереотипами, і саме держава має виступати таким гарантом, який попереджує цю проблему.
Пані Анастасія, тобто гарантування захисту прав ветеранів на робочому місці, чи можемо вважати фактично такою ситуацією, де гарантувати права ветерану та, що нещодавно сталося в Одесі?
Так, уточніть, будь ласка, яку ситуацію ви саме маєте на увазі?
Там, де ветеран ветеринар, і прийшов з собакою пацієнт і облаяв його за те, що він ветеран, певно, що так.
Я не знайома з усіма деталями, власне, тут якби надавалася юридична підтримка, то тут точно людина була більше свідома, ніж я, що за ситуація відбувається. Але та основна ідея цього, щоб було рівне ставлення як до цивільних людей, які шукають роботу, так і до ветеранів і ветеранок.
І ще одна рекомендація саме фонду є забезпечення доступу до юридичних ресурсів та консультацій.
І на основі цього статусу. Ну, на основі цього статусу.
Поясніть, будь ласка, більше.
Та ветерани, ветеранки мають знати свої права, вони мають знати про те, що держава може, яку підтримку їм надати. І, власне, коли вони стикаються з великими юридичними викликами, які пов'язані з цим статусом, підтримка для них абсолютно необхідна. Вона наразі існує і на рівні держави, у нашому фонді також вона існує, але вона має, звичайно ж, покращуватися і ставати все більш популярною серед самих ветеранів і ветеранок.
Пані Анастасія, тобто правильно розумію, це фактично психологічне відновлення ветерана, пошук роботи, навчання, якщо, до прикладу, воно знадобиться, або здобуття якихось інших навичок, використання військового досвіду, умовно кажучи, це лідерські якості, організація, дисципліна, все це у військових є. Ну і фактично вже потім адаптація на робочому місці, захист прав ветеранів на робочому місці, врахування потреб жінки-ветеранки, юридична консультація, якщо вона знадобиться. Тобто ви охоплюєте весь спектр послуг. Це має бути одна програма, фактично, все це включено в одну програму, чи це має бути кілька різних?
Загалом, я вважаю, що тут треба вже дивитися, відштовхуючись від того, яке законодавство існує, і хто готовий здійснювати ці зміни, і яким чином вони будуть здійснені. Адже, знову ж таки, повторюсь, у нас немає готових розроблених інструментів, які можна втілити. Але певна центральна роль тут, звичайно, має бути, і воно має бути скоординовано таким чином, щоб не відбувалося те дублювання деяких функцій і пільг, які є зараз.
Пані Анастасія, ну і власне під час презентації самого дослідження, а відповідно і вже потім рекомендацій Українського ветеранського фонду були присутні народні депутати України. І чи готові вони законодавчо підтримати рекомендації Українського ветеранського фонду?
Дійсно, депутати були присутні, і ми обмінялися ініціативами як з їхньої сторони, так і з нашої, але поки питання, чи вони готові втілювати, воно саме відповідь на нього належить депутатам і депутаткам.
Український ветеранний фонд саме раніше проводив багато досліджень на схожу тематику, опитували ветеранів. І з чим зараз стикаються ветерани, повертаючись на попереднє робоче місце, це перше. Ну і, власне, якщо ветеран не повертається на попереднє робоче місце, а обирає нову професію або нове робоче місце в тій професії, в якій він був до війни, то чи стикається з якими проблемами вже на новому робочому місці?
Якщо ми говоримо про повернення на попереднє робоче місце, власне, збереження робочого місця, воно гарантується законодавством, але тут можуть бути такі прикрі випадки, наприклад, якщо людина повертається після служби, а ці вакансії по факту вже не існує в компанії. Або може бути таке, що людина повертається, але її просять, наприклад, звільнитися або, з яких завгодно причин. Тобто тут є свої проблеми, і до них, звичайно ж, входять проблеми з психологічною адаптацією, і це не проблеми, власне, ветеранів-ветеранок, це питання до інклюзивності самого робочого місця і колективу. А якщо це не повернення, а нове робоче місце, то тут може додатися, звичайно, фактор невідомості, коли це щось нове, але це також може бути дуже хорошим підґрунтям для реабілітації ветеранів і ветеранок, адже, власне, нове робоче місце, воно може більше відповідати новим навичкам, новим потребам людини, це нові соціальні мережі і загалом може мати дуже позитивний вплив.
Пані Анастасія, ну і фактично, знову ж таки, якщо брати попередні дослідження Українського ветеранського фонду, там від половини до двох третин роботодавців готові брати на місце роботи ветеранів і готові облаштовувати це місце для ветеранів. Чи отут змінюється статистика?
Ну, це дослідження не є кількісним, тому я не можу сказати про динаміку цього процесу.
А як щодо інклюзивності? Розуміємо, що чимало ветеранів повертаються, втративши кінцівки в умовах повномасштабного вторгнення на фронті. Як щодо інклюзивності? Чи забезпечують робочим місцем інклюзивним ветерана? Чи все ж таки є бажання в роботодавців це робити? Чи ветеран може йти на роботу, до прикладу, втративши кінцівку і знаючи, що в нього там будуть комфортні умови?
Тут це дуже залежить від місця роботи, тому що дійсно зараз це є проблемою, проблема інклюзивності і, власне, доступу фізичного до робочого місця. Це одне з таких значних питань не тільки для робочого простору, а, власне, для всієї міської інфраструктури, про те, як людина має виходити, власне, зі свого дому і добиратися до роботи. І весь цей шлях має супроводжуватися інклюзивно розробленим містобудуванням. І інклюзивність – це також про, як я вже говорила, про соціальні і психологічні фактори, про адаптованість колег і, наприклад, керівництва до того, щоб спілкуватися з людиною з таким унікальним досвідом.
Пані Анастасія, ну і власне, які перспективи створення української такої масштабної програми працевлаштування ветеранів, от фактично заснованих на унікальному такому, на жаль, жахливому досвіді?
Ну, так, знову ж таки, мені важко робити прогнози, спираючись тільки на це дослідження, але що я можу сказати, що під час презентації були присутні і представники, і представниці бізнесу, громадських організацій, Міністерство ветеранів, власне, депутати, і всі поділилися тим, що вже працюють і досліджують цю проблему. Тобто зараз суспільство іде все ж таки в особі певних активних людей і організацій до того, щоб це змінювати. Тому я вважаю, що перспектива є позитивна, але, звичайно, тут центральна роль держави і головна ініціатива має бути за нею.
Пані Анастасія, 2,5 роки практично повномасштабна війна. Ми працюємо вже 2,5 роки, Український ветеранський фонд теж. І от скільки часу треба, щоб фактично налагодити весь процес? Є напрацювання, але поки що немає такої масштабної реалізації. Чи встигнемо ми?
Це дуже залежить від кожного, хто бере участь в цьому процесі, чи встигнемо ми. Я думаю, що це не те, що ми маємо встигнути до завершення війни, це буде процес, який триватиме ще роки після її завершення. Тобто це не початок в одній точці і кінець в іншій. Тут це буде циклічний процес і вивчення тих, хто повертається з фронту. Вже зараз ми маємо дуже багато ветеранів, ветеранок, які ще не повернулися, якщо не поділилися своїм досвідом. Тому це буде циклічний процес, і так можна точно спрогнозувати, що от там через 5 років у нас буде ідеальне суспільство для ветеранів і ветеранок.
Пані Анастасія, тобто фактично це дослідження, а відповідно і рекомендації, які розробив Український ветеранський фонд, це крок, це фактично лише частина загального процесу.
Так, це частина загального процесу, це початок діалогу, і я думаю, що ми з цього будемо відштовхуватися і далі працювати в цьому напрямку.
Дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Анастасія Селянінова, виконувачка обов'язків начальника навчально-аналітичного відділу Українського ветеранського фонду.